Бути вірними Богові та Україні і допомагати іншим. Українські пластуни 12 квітня відзначають сторіччя організації. Цього дня 1912 року перший пластовий гурток створили у Львові. У Чернівцях з нагоди цієї дати з'явився пластовий сквер. Пластуни разом зі школярами висадили більше сотні дерев.
Я вперше посадила дерево і відчуваю радість за дітей, які також бачу в них іскру в очах, те, що ми заклали основи такого нашого майбутнього пластового парку.
У Чернівцях пласт з'явився 11 років тому. Нині в цій організації близько сотні дітей та дорослих. Розвивати рух планують і в районах області. Основна мета організації – виховання моральності та патріотизму.
Ми відвідували з дітьми дитячі будинки для того, щоб вони привчалися допомагати іншим, оскільки один з скаутських обов'язків так говорить. Часом долучалися до загальноміських якихось заходів, там якісь толоки чи ще щось, проводили екологічні акції, прибирали там певні ділянки в місті.
Пластуни невідступно мають дотримуватися трьох законів.
Бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу.
А ще невід'ємною частиною життя пластуна є вміння виживати на природі. Ватру недаремно обрали символом українських скаутів. Кожен день у таборі закінчується посиденьками біля вогню.